Вітаю вас, стрияни, про те, як пройшов цей день у рідному місті та вихідні. Дивіться далі. Для вас у студії працює Микола Бойків. За мить детальніше. Вітання стриянам із фронту. Повернувся з передової наш оператор Руслан Леськів. На сході України він був разом із волонтерами з третьої сотні. У компанії Ростислава Тищенка, Олександра Палагая та Андрія Паламаря. Хлопці об'їхали ледь не всю Донеччину і Луганщину, від Авдіївки до Щастя. Відвідали бійців 128-ї та 24-ї бригад, позиції спецпризначенців і 5-го батальйону правого сектору. У Слов'янську біля Карачуна також взяли участь у всеукраїнському з'їзді волонтерів і ветеранів АТО, організованому місцевими жителями.
Вітаємо волонтерів міста Стрій!
Вітаємо! Вітаємо!
Разом перемагаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть Кацапській
Україна!
Понад усе!
Хай пам'ятає кремлівська тварина!
Краматорськ – це Україна!
Крим!
Україна!
Донецьк!
Україна!
Луганськ!
Україна!
Більше про поїздку на схід дивіться уже незабаром на нашому каналі. Тим часом у кольорі хакі нині ще один автомобіль, придбаний за гроші меценатів та громади Стрийщини, відправився на схід. Volkswagen T4 в ідеальному стані волонтери купили у Польщі за 3400 злотих. Його отримують бійці добровольчого батальйону «Арата».
Насамперед їдемо, це Зайцеве, це будуть потім Піски, це буде Мар'їнка, Новотроїцьке і кінцевий пункт у нас призначення буде Маріуполь, Широкине. Це 8-й батальйон «Арата», який їде цей автомобіль, залишається там, це автомобіль Т4.
Із собою волонтери також везуть продукти харчування, бутильовану воду, речі побуту, рації та інше військове спорядження. Автівку нині освятили в Угерсько. Мешканці цього села чи не найбільше приклалися до збору коштів на допомогу для захисників батьківщини.
Дуже сьогодні тішуся з того, що ця машина буде передана добровольчому підрозділу, 8-му батальйону добровольчої української армії. Це якраз мій батальйон, я там є їхнім капеланом і знаю, наскільки там дуже потрібна техніка, особливо такі буси Т4.
Це сама така техніка для війни, створена німцями. Дуже виносливий автомобіль, сильний.
Ми десь приблизно 3 неділі назад збирали по нашому селу кошти, продукти харчування. Ми збирали 1500 доларів. Назбирали ми приблизно 1,5 тонни, дві продуктів. 2 неділі назад ми одне Т4 вже Мар'їнку відвезли, щоб пости не їхало, загрузили. Цього разу все, що залишилося, і додали ще, бо люди завжди допомагають.
За рік часу, відколи запрацював сервіс електронних петицій у нашому місті, стриянами написано 62 електронні документи, і лише 12 з них, це близько 20% від усього числа, набрали необхідну кількість голосів для їх розгляду, розповідає один із ідейників впровадження системи, депутат міської ради Андрій Поврозник. На Олени Степанівни віднедавна пішохідний перехід і встановили дорожні знаки. Скоро почнуть облаштування волейбольних майданчиків у 10-й школі.
Петиція за запитання будівництва волейбольних майданчиків. Так, вона досить активно в соціальних мережах розкручувалася. По ній виділено зараз кошти минулою сесією на виготовлення проектно-кошторисної документації. І, відповідно, буде це впроваджуватись, тільки буде відомо, яка сума буде виділятися кошти на облаштування цих майданчиків.
Ще кілька петицій, на які автори отримали відповіді в процесі реалізації. Це запровадження електронних послуг iGov та створення онлайн-сервісу «Стрийводоканал» для подачі показників квартирних лічильників.
Деякі, як зокрема там iGov чи створення онлайн-сервісу для подачі показників лічильників, потребують певного часу від пов'язаних з цим структур. Тобто ЦНАП наш намагається чимраз більше впровадити. Затримка є велика з одного боку в тому, що в інших областях активніше державні органи передають можливості доступу до цих адмінпослуг, десь гірше. Тобто це таке питання, це не є питанням, там, наприклад, одного дня.
Ремонтують тротуар на Сколівській. Що стосується дитячої реанімації, перший крок зроблений. У дитячій лікарні на Франка уже в середу відкриють палату інтенсивної терапії. Були й документи, які в реаліях міста з таким бюджетом втілити у життя нереально. Це переведення Стрия на індивідуальне опалення та будівництво сміттєпереробного заводу. Петицію про відставку заступника міського голови не підтримали на сесії депутати, а про реконструкцію фонтану на проспекті Чорновола відхилили через те, що споруда не є в комунальній власності міста.
Ми всі пам'ятаємо події, пов'язані з петицією про створення дитячої реанімації в місті Стрию і тими подіями, які були Після цього, тобто десь вони в один період були використані більше в політично-популістичних цілях, ніж, скажімо, як засіб оцієї комунікації мешканців з громадою. Воно дало певний якийсь такий, можливо, чи збій, чи дисонанс. Але ця система працює, ця система показує те, що фактично є цікавим для громади.
На вівторок синоптики передають нам грози. Температура вночі плюс 21, вдень сягне 30 за Цельсієм. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 5-6 метрів за секунду. Ось такі новини на сьогодні. Не забувайте про наш сайт та сторінки у соцмережах і номер телефону редакції. Гарного вам вечора та продуктивного тижня. Зустрінемось.